Хрущов був чоловіком мудрим по-своєму. Сталін взагалі вважав його одним із найбезпечніших. Микитка, танцюй нам тут, гопака. Микитка нічого не забув. Він не хотів покидати СССР, він мав якісь ілюзії. Думав, що його відпустять повчитися в Голлівуді трохи ще. І вона сказала одного разу: він вам борг народу, він мій син. Друзі, вітаю вас. Я Степан Процюк, письменник. Хотів би подякувати донаторам, завдяки яким появилося сьогоднішнє відео. Маю ще одну новину, до речі, друзі, невеличку. Вийшов 12-й том історії української літератури. І там є окремі статті про 20 чи 25 письменників, які від початку 90-х років, на думку упорядників, тут же, знаєте, історики літератури не помиляються, найбільше зробили для розвитку української літератури. І серед тих 20 прізвищ чи 25 є і ваш оповідач YouTube каналу. Так що читайте мої книги, будь ласка. І, думаю, там знайдете багато цікавого. Я буду мати бажання, радість далі працювати і працювати. Підтримуйте YouTube канал. Дякую. І також, друзі, так як ми всі друзі, мене дуже засмутило крайні перегляди крайнього відео, надзвичайно низькі. Ви ж розумієте, що від переглядів, що це не є моя нарцисична забаганка, що від переглядів залежать і донатори, і все, щоб наше відео виходило. Якщо можете, хто має можливість, збільшуйте кількість донатів і перегляди також рекомендуйте. Наш YouTube канал, я не хочу вдаватися в деталі, не отримав одну премію, я думав, що він отримає, чи стипендію. І тому він виходить для вас, але і завдяки вам також. Це як ніколи актуально стає, особливо влітку. Дякую. Сьогодні хотів би поговорити про 56-й рік. В цьому році взагалі відбулося кілька дуже важливих подій в світі. Я думаю, найважливішою подією був 20-й з'їзд партії в СССР. На початку лютого Сталін помер ще в 53-му році, потім був розстріляний Берія. Кажуть навіть, що його розстріляли швидше, ніж оголосили. І готувався ще один переділ влади на початку 56-го року. В лютому, на початку ще до з'їзду, були величезні дискусії в Політбюро про Сталіна. Що говорити про Сталіна, на кого вішати ці мільйони, які загинули, це питання починало висіти в повітрі. Сталін помер.
Як з цим бути? Нарешті Хрущов зважився говорити про... Не через те, що Хрущов дуже любив справедливість, друзі. Хрущов хотів, мав далекоглядні політичні плани, а їх ніяк було реалізувати без того, щоб культ особи Сталіна не висвітлити трохи денним світлом. І його злочини і злодіяння. Хрущов був чоловіком мудрим по-своєму. Сталін взагалі вважав його одним із найбезпечніших, найбезпечнішим в політбюро. Казав іноді, коли п'яний: Микитка, танцюй нам тут, гопака. Микитка нічого не забув. І у довгих суперечках між Молотовим, Кагановичем, Молотова сиділа його дружина Поліна Жемчужина, в Кагановича сидів брат рідний, Мікоян, Булганін. І ще кілька членів Політбюро нарешті дійшли до спільного знаменника. І в останній день 20-го з'їзду партії, 25 лютого, Хрущов виступив з доповіддю про подолання наслідків культу особи. Ця доповідь тривала 4 години, друзі. Коли вона закінчилася, в залі був шок. Деякі люди не притомніли. Їх виносили. Такого шоку СССР не знала. Потім цей шок поволі поширився на цілий світ. В доповіді Хрущов говорив про те, що Сталін створив свій власний культ. І так як всі чули про те, що Сталін ледь не Бог, великий маршал, генералісимус, друг фізкультурників усіх людей світу і так далі, і так далі, то про культ особи, про безневинні жертви, мільйони і так далі звучало як якесь біблійне откровення. Устами цього лисого немолодого чоловіка Микити Хрущова, здається, творилася нова історія, і вона частково творилася, але через те, що Хрущов не міг інакше. Я повторюю, нема часу нас глибоко аналізувати, треба було про це сказати. Інакше не було би мови за якусь його владу. Ця доповідь не друкувалася до 89-го року в СССР, тільки зачитувалася в партійних осередках. Але на Захід вона потрапила ще в 56-му році влітку, і там була передрукована, звичайно, багато разів. Люди, які були сталіністами, зразу зненавиділи Хрущова. Дуже було в Радянському Союзі багато сталіністів. Радянський Союз був наскільки морально занечищений, Наскільки своєрідною ментальністю, що це було жахливо, почалися доноси на молодих, які виступали вслід за Хрущовим, про культ особи Сталіна говорили. Почалися доноси на них. Знову ж таки, час, правда, був трохи інший, але тим не менше, це було так сприйнято болюче багатьма людьми. З другого боку, ті, що сиділи їхні родичі, 20-й з'їзд партії був для них откровенням, друзі. Откровенням. Не було важливішої події, як на мене, в історії Радянського Союзу. Після цього 20-го з'їзду партії віддамо належне доповіді Микити Хрущова. От. Тому що, якщо забігати вперед, завдяки цій доповіді, поволі-поволі почав тріщати сталінізм, і радянський тоталітаризм поволі починав давати тріщини, хоча Рейган в 80-х називав Радянський Союз імперією зла. Але то вже була не та імперія зла, яка була за Сталіна. Менше з тим, це потягнуло за собою наслідки в цілому світі. Візьмемо, наприклад, Угорщину. В Угорщині був теж встановлений комуністичний режим, був очільником угорського уряду і компартії Матяш Ракоші, угорський єврей за походженням. І у 56-му році починаються заворушення в Угорщині. Під таким, проводом Імре Надя, який також був комуністом, але ліберальним. Дуже довго про це говорити, але Радянський Союз вислав був кілька тисяч військ. Ці війська потерпіли поразку під час заворушень. Це вже було після 20-го з'їзду. Потерпіли поразку, але в листопаді, на початку листопада 56-го року Радянський Союз відсилає 60 тисяч своїх військ для придушення повстання в Угорщині. Угорці думали повстання проти тої волосяної сітки соціалізму, що казала, що він молодість світу. Ця молодість світу була тільки в радянській пропаганді. Угорці ненавиділи соціалізм той. Я не знаю, тепер мені здається, що ця політика Орбана і частина угорців, чи не звідти від їхнього страху 56-го року це все йде. І тривало повстання. 60 тисяч зіткнулося на 60 тисяч, але 60 тисяч озброєних навчених військ, почалися артобстріли, було вбито кілька тисяч угорців. Певна кількість була страчена. Просили допомоги у Заходу. Американський президент Ейзенхауер обрався другий раз на посаду. Державний секретар США сказав, що Польща і Угорщина не в пріоритеті Америки, друзів.
А ООН висловили глибоку стурбованість з приводу порушення прав людини в Угорщині. Люди тікали, тікали з Угорщини. Будапешт був залитий кров'ю. Правда, замість Ракоші став очільником компартії такий Януш Кадар, друг Москви, Імре Надя і ще кількох журналістів через короткий час повісили. Всім, кого страчували, вішали, їм обіцяли, що вони покинуть країну і так далі. Як ви розумієте, ніяких обіцянок ніхто не дотримувався в СССР. Читайте Росія. А тоді ще так не знали. Вважалося, що коли давали обіцянки, то їх виконували. А тепер ми це добре знаємо, правда? Правда, що нам це таке знайоме, що говорять одне, а зовсім інше мається на увазі, і що не варто то ніякого паперу, навіть на якому написані ті домовленості і так далі. У Угорщині встановився диктаторський режим на багато років. Але коли йшла оця боротьба в Угорщині на початку листопада, по Києву, по Львову ходили деякі люди, говорили: повставайте, Радянський Союз падає, українці, повставайте проти окупації. Їх арештовували. Це дуже окрема тема. Це вже було після 20-го з'їзду партії. Коли могли ці соціалістичні держави, якби була американська підтримка, ще як картковий будиночок посипатися. Оці, що були на штиках сталінських утворені: Польща, Болгарія, Угорщина, частина Німеччини і так далі. Могли би бути тектонічні зсуви, я думаю. Також велика подія відбувається в літературі, друзі, і трагічна. У жовтні до Олександра Довженка приходить запрошення, щоб він приїхав у Францію своєю дружиною на святкування, там на кінематографічним товариством, таких-то, таких-то подій, згадають минуле кінематографу. І вони хотіли запросити трьох кінематографістів радянських 3 метрів, але так як Всеволод Пудовкін і Сергій Ейзенштейн померли, запрошують Довженка. З дружиною Юлією Солнцевою. Довженко згадує, як він на початку 30-х років приїхав на Захід. Фільм «Земля», «Арсенал», хоч вони були радянські по-своєму, які вони були новаторські. Довженко з успіхом виступав у Німеччині, у Франції, у Великобританії. І молодий думав, він не хотів покидати СССР, він мав якісь ілюзії, думав, що його відпустять повчитися в Голлівуді трохи ще, що його фільми будуть йти в Америці всюди, і це все було цілком можливо, друзі. Він був весь Весь натхненний. І тут невеличка вставка. Я сподіваюся, що цього року буде докінчений мій роман про Олександра Довженка, який ви зможете прочитати наступного року. Про Олександра Довженка і його життя, панорамний великий роман, над яким я дуже посилено працюю вже більше року. Але в Голлівуд Довженка не пустили. Це був для нього шок спочатку. Шок замінився потім іншим шоком, це був початок 30-х років. Йому сигналізували його дружині, що його мають арештувати в Україні, що йому в Україну їхати не можна. Він був на крок від арешту. Це так, тому що вважали, що він може не повернутися із-за кордону, а якщо повернеться, то вже треба його більше не випускати. І його більше не випускали багато років. І коли він отримав це, щоб поїхати, і, напевно, його б вже було випустили тепер, дуже розхвилювався. Дуже розхвилювався, друзі. Згадав всю свою молодість, все, як насправді відбулося його життя. 25 листопада в нього було хворе серце. Несподівано вони були на дачі, Довженко жив у Москві з Юлією Солнцевою. От повернулися в Москву, йому стало дуже погано, він ледве приїхав ліфтом. І 25 листопада 1956 року Олександр Довженко помер. А вже готувалися документи, щоб від 2 до 6 грудня він мав в Парижі виступи, спогади і так далі. Бо він не був більше 25 років за кордоном після тієї поїздки. Він був невиїзний. Але замість Парижу отримав сиру землю. І то його не ховали в Україні, було не можна. В моєму романі ви прочитаєте в майбутньому всі перипетії життя Олександра Довженка. Я не буду нічого прикрашувати з другого боку. Олександр Довженко по-своєму служив Сталіну, але там все буде пояснено. І він похований в Москві, і дотепер похований в Москві. Добре, що він хоч дочекався 20-го з'їзду партії, який похитав основами екзистенції людської в багатьох країнах світу, вселив певну надію. Тому 56-й рік важливіше тим, що фактично тоді дебютували наші одні з найкращих поетів. Всі ви знаєте про поета, який так рано помер. Василь Симоненко, і невідомо, чи помер від хвороби, чи що його побили міліціонери.
В Черкасах на вокзалі. У мене є окреме відео про Симоненка, подивіться, будь ласка. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Всі ви пам'ятаєте ці слова, які щемливу, пронизливу екзистенційну лірику. Наприклад, невеличкий зацитую початок вірша «Дід умер». От і все, поховали старезного діда, закопали навіки у землю святу. Вже він більше не встане і не піде, і з косою будити росу, і не стане з мантачкою тишу будити, задивлятися в небо, де гаснуть зірки, лиш росою по нім буде плакати жито. Також, коли Василь Симоненко в 60-ті роки далі, попри те, що Сталін помер, не раз матір його запитували, чого ви стоїте на могилі ворога народу, він був в Черкасах похований, його майже називали у 70-х ворогом народу. І вона сказала одного разу, він вам ворог народу, він мій син. Це буквально спогади таке було. Я був своїм товаришем, своїм другом Василем Пахаренком, який зараз є професором Черкаського університету на могилі Василя Симоненка в Черкасах. Син його про нього тільки чув одне, що він ворог народу, його батько, син Олесь. Так як і чув син Івана Багряного, що його батько ворог народу. Так як і син Бориса Антоненка Давидовича, що його батько ворог народу. І син Багряного взагалі робив доповіді проти батька різні. От, йому казали, що говорити. Це страшна окрема сторінка. Також в той час, в 56-му році, дебютує Микола Вінграновський своєю чудесною лірикою, який потім був і актором, і режисером, і автором роману «Северин Наливайко», і повістей для дітей. Але він найперше, багато хто знає його як автора дуже тонких, дуже прекрасних ліричних поезій. І ще одне. Микола Вінграновський, Василь Симоненко рано помер. Вони всі в 56-му році два дебютували. Це знаково, це був знаковий рік, початку відродження. А Микола Вінграновський не пішов в політику, як Драч, Павличко, деякі інші поети, а залишився поетом до кінця, друзі. В той час, в 56-му році, в західній літературі, в літературі американській, були можливі карколомні романи, які навіть не снилися нашому нещасному людові, який ледве виходив з-під радянської кормиги. Тут в 56-му році помирає Довженко, спливає кров'ю Угорщина, посилюються доноси в СССР від страху, що буде тепер, що Сталін падає, падає його культ. І атмосфера та страху далі, вона трохи скресає, але вона страшна. Вона невидима, але вона страшна.
А виходить роман письменника Артура Кларка, фантастичний «Місто і зірки», де головний герой Елвін опиняється у місці, де живуть безсмертні люди, де пройшов мільярд років від теперішнього якби людського часу, від ХХ століття. І вся людська пам'ять оцифровано твори мистецтва. Друзі, це в 56-му році у фантастичному романі Артура Кларка, знаменитого фантаста, в 56-му ще. Йдеться про оцифрованість, йдеться про комп'ютер і так далі, про те, що можна, як би так сказати, душі оживати через багато сотень тисяч років, що фактично нема смерті, бо ці душі зберігаються у пам'яті. От. Цей роман був видатним явищем в фантастиці свого часу. Артур Кларк отримав дуже багато нагород. Він був так, як зараз Мартін, так же ж, фантаст. І ще деякі. Артур Кларк творив цілі світи, паралельні дійсності, які підтвердилися потім. Частина його прогнозів пізніше збулася про оцифрування творів мистецтва. От, можна сказати, якоюсь мірою про штучний інтелект і так далі, і так далі. Це ціла окрема тема. Можна дуже багато говорити про західноєвропейську літературу в 56-му році, але це не наше основне завдання. Дивіться, які контрасти. Два світи, два способи життя, правда? Але два світи, два способи життя з одного боку. Смерть Довженка, зацькованого, замученого. Розмови перші про культ особи Сталіна Хрущова, який рветься до влади. Тут обмороки комуністів, які слухають про те, що був культ особи Сталіна. Жах, який витає у повітрі, Казенщина, проблиски надії, залита кров'ю Угорщина, одна з країн соціалістичного табору, от тому що СССР не змінив своєї сутності. Перші наших поетів, дебюти, які були можливі завдяки тому, що відбувалося в 56-му році. І так народилася поезія Симоненка Вінграновського, і Симоненко дуже помер підозрілою смертю в такому молодому віці. А з другого боку, цілі світи, цілі галактики в творах письменників, фантастів, шалені гонорари їм, почесті, слава і визнання таланту. Даруйте, що я так кажу, все тільки через те, що вони народилися трохи в іншій частині земної кулі. В іншій частині земної кулі.
І тепер особливо нам треба шанувати свою літературу. Дякую.